Застосування медикаментів.
Добрий день! Зараз ми поговоримо про те, як правильно застосовувати медикаменти. Щоб уникнути ризиків зараження від хворого, використовуйте гумові рукавички під час проведення процедур.
Закапування крапель у вуха.
Дотримуйтесь наступної послідовності дій при виконанні процедури. Ретельно вимийте руки водою з милом і висушіть рушником або одягніть рукавички. Перед закапуванням крапель нахиліть голову хворого у бік здорового вуха. Якщо хворий лежить, то поверніть його на бік так, щоб вухо, в яке потрібно закапати краплі, було зверху. При наявності гноєтечі здійсніть перед закапуванням туалет слухового ходу за допомогою теплого трьохвідсоткового розчину пероксиду водню і турундочки. Якщо у слуховому ході вуха наявний гній, вливання крапель буде неефективно. Відтягніть вушну раковину хворого трохи назад і вгору. У дитини відтягніть вушну раковину назад і вниз для випрямлення зовнішнього слухового ходу. А правою рукою за допомогою піпетки закапайте теплий розчин у вухо згідно призначення лікаря.
Важливо! Холодні краплі, введені у вухо, подразнюють лабіринт і можуть спричинити запаморочення і навіть блювання. Гноєтеча з вуха є протипоказанням до закапування крапель на олійній основі. Закапування крапель у ніс.
Послідовність дій під час виконання процедури. Ретельно вимийте руки водою з милом і висушіть рушником або одягніть рукавички. Хворого посадіть або покладіть на спину, голова при цьому має бути нахилена назад і трохи повернута в бік протилежний тій ніздрі, в яку будете вводити ліки. Перед процедурою у дітей прочистіть носові ходи від скоринок та слизу за допомогою ватної турунди. Дорослий хворий повинен сам прочистити ніс. За необхідності використовуйте електроаспіратор. Спрямовуючи піпетку до перегородки носа, закапайте ліки по черзі в одну й другу ніздрю, згідно призначення лікаря. Запропонуйте хворому першим і другим пальцями руки стиснути кілька разів крила носа для того, щоб ліки розподілилися рівномірно по всій слизовій оболонці носа. Майте на увазі, що всмоктування крапель крізь слизову оболонку носа відбувається дуже інтенсивно.
Закапування крапель в очі.
Підготуйте наступне обладнання: очні піпетки, стерильні ватні тампони, скляну лопаточку для закладання мазі. Ретельно вимийте руки водою з милом і висушіть рушником або одягніть рукавички. Якщо хворому потрібно закапати краплі в нижню ділянку кон'юнктиви, то попросіть його спрямувати погляд угору, відтягніть повіку трохи вниз і закапайте одну-дві краплі. Після закапування прикладіть стерильний ватний тампон. Запропонуйте хворому на деякий час закрити очі, надлишки ліків всмоктуються цим тампоном. Якщо потрібно ввести краплі в ділянку верхньої зони краю рогівки, то відтягніть трохи верхню повіку і попросіть хворого спрямувати погляд униз. Дітям і збудженим дорослим закапайте краплі в око з будь-якого зручного положення в той момент, коли хоч трохи вдається відкрити очну щілину.
Важливо! Кінець піпетки не повинен торкатися вій хворого. Використання окремої стерильної піпетки для кожного хворого повністю виключає інфікування введених розчинів. Дезінфікування піпеток для закапування.
Для правильного дезінфікування слід дотримуватись наступних правил. Скляну частину піпетки прокип'ятіть в дистильованій воді протягом тридцяти хвилин. Гумову частину піпетки занурте в трьохвідсотковий розчин пероксиду водню на вісімдесят хвилин. Промийте гумову частину в дистильованій воді двічі. З'єднайте зі скляною частиною піпетки.
Прийом ліків.
Приймати ліки необхідно відповідно до інструкції, звертаючи увагу на дози та спосіб застосування. Ліки, вкриті оболонкою або в капсулі, потрібно ковтати не пережовуючи. Такі препарати, як цитрамон або анальгін, можна розжовувати. Оскільки в порожнині рота багато кровоносних судин, лікарська речовина легко всмоктується в кров і діє швидше, ніж при ковтанні таблетки цілком. Таблетки таких препаратів, як валідол та нітрогліцерин, кладуть під язик при невідкладних станах екстреної допомоги. Дуже гіркі на смак таблетки краще приймати цілком. Таблетки потрібно запивати тільки чистою водою кімнатної температури. Категорично заборонена взаємодія алкоголю з ліками. Час прийому та дозування ліків згідно призначення лікаря. На цьому все. Дякую за увагу і бажаю здоров'я!